Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Окупанти масово зараз вже, знаєте, слово евакуація в нас набирає різних смислів, але ж вони евакуюють зараз своїх, тобто вони повністю відходять своєю військовою технікою і військових переправляють на лівий берег, і навіть в районі Нової Каховки вони переправляють. І по греблі Каховський ГЕС, той самий, да, про яку тут останні дні вже казали дуже багато, і остання заява вчора президента про замінування. Я все ж таки ще раз кажу, замінування можливо, і на мою думку, це замінування відбувається виключно в гідроагрегатах енергосистеми. Тому що підривати саму греблю Каховської ГЕС абсолютно немає сенсу. Ну, звичайно, можна казати, що там сенс і рашисти – це різні речі, але все ж таки руйнування самої греблі, воно призведе до підтоплення якраз і Нової Каховки, і лівобережної частини Херсонщини, там, де на зараз окупанти будують свої фортифікаційні споруди, тобто вони затоплять самі себе. А правий берег Херсонщини, який вони залишають, він скалистий і він не буде затоплений. Це раз. По-друге, саме Каховське водосховище, яке вище греблі Каховської ГЕС, воно велике по площі, але доволі мілке. І після підриву Каховської ГЕС можна казати, що до літа воно будуть просто плавні, да, болотісті міста, і в деяких частинах вони будуть навіть проїзні. Тому ще раз кажу, якщо окупанти для себе ставлять мету закріпитися на лівому березі, то сенсу підривати саму дамбу немає абсолютно. Енергосистему так, це буде для нас критично, тому що це...
А давайте пояснимо наслідки глядачам, які вони можуть бути.
Дивіться, всі гідроелектростанції, вони балансують ринок, не ринок, а систему енергетики. І те, що на зараз робить окупант, б'є по ТЕЦам, це буде ще один удар по греблі Каховської ГЕС, бо вона генерує і балансує електроенергію. Тобто розбалансування електроенергії, виведення з ладу самої енергопостачальної системи Каховської ГЕС, це буде ще один дуже потужний удар по балансі в енергосистемі. Це як руйнування там великої ТЕЦ. І ми на зараз, вся країна має проблему саме з балансами, і ми бачимо, що в день фактично не вистачає електрики і відбуваються віялові відключення в зв'язку з тим, що йде розбалансировка. Тобто, якщо ще гребля Каховської ГЕС, не гребля, а електроагрегати будуть виведені з ладу, то це буде ще один удар по нашій енергетиці. Це, я думаю, окупанти зроблять. Коли відійдуть, це вони зроблять як таку потужну і провокацію, і знов-таки ще один цвях в нашу енергосистему вони заб'ють. Ну і відповідно ніхто не виключає те, що вони будуть проводити обстріли самого міста Херсона як провокацію, як виправдання того, що вони відійшли, начебто вивезли мирних мешканців. І те, що сьогодні відбувалося вночі біля Антонівського мосту, да, і я вчора повідомляв про те, що окупанти вже вдень почали масово по баржевій переправі, яку вони збудували під Антонівським мостом, вивозити награбоване, і там цілі фури, колони йшли з награбованим майном і з військовими Російської Федерації. То нанесення ударів саме по цій переправі вночі було абсолютно виваженим і правильним рішенням для того, щоб припинити і рух техніки, і награбованого рашистами. А те, що рашисти повідомляють про якихось міфічних мирних мешканців, які там постраждали. Ну, по-перше, комендантська година – це раз. А постраждали там дійсно пропагандисти рашистів, які знімали там якісь ролики, які приїхали з Росії, то їм немає чого тут робити. І пропагандистам туди і дорога, рашистам, які там були і постраждали. І колаборанти місцевих телерадіокомпаній, які працювали на рашистів, то ті пострадали, ті дійсно пострадали, і правильно, що вони постраждали.
Вчора сказав і президент України Володимир Зеленський про те, що росіяни почали мінування Каховської ГЕС. Для нас дуже важливо, в принципі, <clears throat> розуміти, що і доносити всьому світу, що в Україні немає засобів для того, щоб знищити Каховську ГЕС, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що якщо станеться найстрашніше, що може бути, я все ж таки до кінця не вірю, що вони підірвуть ГЕС, тому що востаннє щось подібне відбувалося в 41-му році, коли радянські війська відступали, підірвали Дніпрогес, і тоді загинуло під хвилею, Дніпровською хвилею загинуло близько 100 тисяч людей нижче по течії Дніпра. В принципі, зараз, якщо, не дай Бог, щось подібне трапляється, жертви будуть значно більшими, ніж тоді в 41-му році, коли відступала радянська армія, а зараз відступає російська армія.
Але, і ще раз повторюся, нам дуже важливо на міжнародному рівні говорити про те, що росіяни замінували ГЕС, росіяни збираються її підірвати і зробити просто геноцид на цих територіях, причому як людський, так і екологічний. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що ну, за даними екологів, хвиля буде близько 5 метрів, і під удар попадає близько 80 населених пунктів, в тому числі і велика частина міста Херсон. Тому, власне кажучи, <clears throat> наша головна зброя зараз, як би це дивно не звучало, але це інформаційна війна на міжнародному рівні. Ми повинні, тому що ГЕС побудована була так, що її неможливо підірвати простою зброєю. Це потрібно або пряме ядерне попадання, прямий ядерний удар, або тисячі тонн вибухівки, яку закласти безпосередньо в станції, для того, щоб потім її <clears throat> підірвати. На жаль, зараз, я так розумію, що за даними нашої розвідки, росіяни почали мінування цієї станції. Почали мінування не лише агрегатів, не лише та частина, яка виробляє електроенергію, але й безпосередньо самої дамби. Тому ситуація насправді стає дуже складною, ну, надскладною. Тут навіть страшно ці епітети говорити про те, якою є ситуація в нинішній день.
Якщо зараз вони можуть в сухопутних військах виставити порядка 20 тисяч своїх військовослужбовців, додамо ще мобілізованих, ну, 60 тисяч, максимум 80 тисяч осіб, це білоруське угруповання сил разом з мобілізованими, ну, протягом, тут вже такий момент, ми бачимо, як росіяни проводять мобілізацію з сталінському режимі. Воєнкомат і вперед напередок, хто виживе, той буде військовим, хто не виживе, той буде м'ясом. Можуть і білоруси таким шляхом піти, але якщо вони будуть іти більш виваженим шляхом, ну, це місяць-півтора на формування і укомплектування нових підрозділів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.